Посаджена вона у нас через метр рядочок під соломою. Кущик від кущика 25-30 см. Капелька у нас. Це вже у нас останній збір. Це вже у нас скошена клубніка. Вигромаджується солома, старий листок, щоб не було всяких хвороб. Це все вивозиться, потім фрезується і виходить ось таке от вже поле. Це у нас Амі вже готова, Бріла вже готова, Грандароса вже готова. А це у нас готується Аргентера і Фейт. Ось такий у нас трактор. Всім доброго дня. Для каналу Ярика Мазура знімаємо. Це вже у нас останній збір. Посаджено було воно фріго першої репродукції. Ось така вона до сих пір здорова. Кінець сезону, ягодка без хвороб. Здорова, гарна, без плямистостей всяких. Посаджена вона у нас через метр. Метр, тому що ми робили під свій трактор. Можна і густіше, кому як виходить під свою техніку. Кущик від кущика 25-30 см. Посередині капля. Ось така от капелька у нас з водовиливом 20 через кожних 20 см. Давалися стаціонарні підживи двадцятки, потім більші скалійні. От, і профілактика від всяких хворіб по листу. Листочок здоровий, гарний. Це вже у нас скошена клубніка. Вигромаджується солома, старий листок, щоб не було всяких хвороб. Це все вивозиться, потім фрезується і виходить ось таке от вже поле. Це вже сфрезовано, вигромажено, скошено. Починає рости новий саджанець. Це у нас Амі вже готова, Бріла вже готова, Грандароса вже готова. А це у нас готується Аргентера і Фейт. Це все вивезеться, сфрезується і буде ось такий результат. Буде все красиво, гарненько. Буде, тут же починає рости копанка. В вересні місяці буде готова. Готуємо клубніку під розсаду копанку. Ось це у нас Грандароса. Там вже Амі і Бріла вже готова. І ми її вже скосили. Зараз фрезуємо, щоб гарно пустила вуса і гарно приживався саджанець. Ось такий у нас трактор. Фреза і пішло.
І по цій гарно зрихленій землі зараз воно пускає вус і буде дуже гарно приживатися, все буде чистеньке вже, без зілля. Ось так.
Полуницю на мільйон. Оце дійсно сорт на мільйон. Це сорт Бріла.
Дивіться, це першорічка, нова посадка. Я такого ще не бачив. Це вже був п'ятий збір, і воно далі висипається. Чудо ягода. Дивіться з цієї сторони. От тут дуже класно видно. Причому, що бачите, кущі молоденькі, вона не встигла навіть вирости, була пізна посадка. Диво ягода.
Тут в нас є 50 сотиків. Тут гектар, але там далі сорт Амі. Теж прекрасніший сорт. З 50 сотиків бріли в першорічки ми взяли почти 18 тонн ягоди. Ягода до кінця груба. Там у нас ще є Амі.
Перші ягоди просто як кулак. Далі вже там мілчає, це вже шостий збір у нас. Це вже, дивіться, шостий збір, дивіться досі яка ягода.
Ну, ягода крупна.
Ягода ще досі крупна.
Це сорт Амі, так?
Да, це є сорт Амі.
Тут Грандароса.
Сорт Грандроса. То ви сьогодні його збирали, казав, так?
Так, сьогодні був вибір, але от дівчата такі ще знизу вона така біла, то ще полишали її.
О, хоч файно вибирають.
У нас далі є ще Фейт.
Фейт, фейт.
Фейс, правильно.
Фейс. Фейз.
Фейз. Він починає плодоносити десь в 20-х числах, але я бачу, вже доволі є от такої червоної ягоди, де-не-де, що вже треба буде пройтись.
То коли збирали?
Ось. Ми вже навіть один раз отаке от вибирали, і щось він далі починає кидати, не знаю чому так.
Ага.
Ну, Флоренс 22-го кидав, 20-го. А це от чуть-чуть раніше починає. Але Флоренс це така ягода. По врожайності маю от, вона не гірша за Флоренс, тут нав'язано стільки, що взагалі чудесно все.
Темна.
Кущики маленькі, просто не встигли вирости, то першорічка.
Це пізній дуже солодкий, смачний сорт. І Аргентера.
Аргентера. От така от ягода вже починає підход. Це саме пізнє, що у вас є, так?
Саме пізнє. Так, вона навіть пізніша за Фейс.
Угу, по сроках.
Тобто по саму-саму, типу, саму пізня ягода якби.
Ще ні разу її не вибирали. Вон.
Від Мальвіни. Просто Мальвіна, вона дуже слабо врожайна. Ця ще має бути врожайніша за Фейс, говорили.
Теж пізній, дуже гарний солодкий сорт.
Це зараз йде останній збір сорту Гранда Роса. Сорт прямо здивував. Ягода дійсно як яблука, просто шикарна, в якій нема конкуренції. Дуже гарний розмір ягоди. Всі дивуються розміру.
Скільки? Продаю. Так, всім добрий день. Продаємо наші амі. Дивіться, полуниця смачненька, шикарна. Дивіться, яка черга. Всім дякую. Сказати точно? 1680 грам. Для вас пані. Зрозуміло. З якого? 110. Дякую.